Морози були сильні, промерзли, і не аж білий був, хата промерзла. Я згадав старі времена, згадав е, батьківську хату, коли ми, я сам особисто кукурузу і тим всім утепляв цю хату. І Шевченка заодно згадав. І вирішив зробити, так би мовити, ноу-хау.
Відтоді житель Городища Анатолій Гайдук морозів не боїться. Свій будинок він утеплив очеретом. На це пішло тридцять п'ять тюків сировини, кожен шістдесят сантиметрів у діаметрі. На будівельний матеріал не витрачався, сам косив на лузі.
Вдівайся тепліше чоботи, серп у руки і пішов.
Чоловік каже, за технологією утеплювати будинок очеретом потрібно по вікна, в'язаними пучками по одинадцять штук. Власним результатом пишається.
Він нагрівається, тримає там тепло. Сонце е, зайшло, а очерет продовжує тримати температуру. Оцьому в ньому вся й перевага. Його не треба нічим обробляти, екологічно чистий. п'ятдесят років стоїть, я ще раз повторююся, йому ціни немає.
Захопився очеретоплетінням Анатолій Гайдук більше п'яти років тому. Нині в його господі чи не все зроблено з цього матеріалу. Веранда, альтанка, тин, криниця, літній душ і навіть вбиральня. Нічим іншим, як очеретом, оздоблює будинок і всередині. Два роки пан Анатолій майстрував ось ці очеретяні шпалери. Вони тут всі як на підбір, метр сімдесят довжиною, відшліфовані та складені тісненько одна до одної. Цими виробами цікавилось багато люду, односельчани та й випадкові мандрівники. Та все ж, розповідає майстер, не зважуються на хату з очерету.
Приходили і і приїжджають машинами, і так ото подивитися, і людей цікавлять, цікавляться, питають, як що. От. Ну, сьогодні люди не готові до цього.
Та Анатолій Гайдук зупинятися не збирається, вже розробив проект стелі з очерету. Каже, буде вона на кшталт натяжної, до її майстрування планує приступити найближчим часом. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.